Притулок «Дай лапу, друже», місто Запоріжжя. Сьогодні на прийомі ветеринарного лікаря була наша гарна косуля, дівчинка на ім'я Анна. Вона приїхала до лікаря для того, щоб перевірити стан ампутованої ноги. Сьогодні лікарі зняли декілька швів і дали нам ще десять днів до повного загоєння. Після цього у Анни знімуть інші шви. Нам вкрай важлива ваша допомога. Зараз притулок буквально потонув в боргах. Нам потрібно закупляти їжу для Анни кожного дня. Вона має харчуватися добре. Також нам вкрай важлива ваша допомога в закритті боргів, адже без вашої допомоги нам просто відмовлять в лікуванні тварин. А цього просто не можна допустити. Тому ми благаємо вас про підтримку та допомогу. ДОПОМОГАЙТЕ нам, будь ласка, лікувати та рятувати тварин.